Опозиція у Грузії щодня проводитиме акції протесту проти фальсифікації результатів парламентських виборів, що відбулися 26 жовтня. Зокрема, сьогодні учасники зберуться біля Тбіліського палацу спорту. Про це заявив один із лідерів коаліції за зміни Ніка Мелія напередодні. За його словами, опозиціонери мають намір сформувати один потужний протестний рух, який скине режим. Опозиція в Грузії наголошує на тому, що ЦВК країни підробила результати виборів, переможцем яких оголошено правлячу партію «Грузинська мрія» з результатом майже 54% голосів. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі та міжнародні спостерігачі висловили стурбованість і розповіли про випадки залякування виборців, підкуп голосів та інші порушення. Європейський Союз та США закликали до ретельного розслідування порушень на виборах. Щонайменше 217 людей загинули через повінь в Іспанії. Шостий день в країні триває пошуково-рятувальна операція, повідомляє Sky News. Кількість зниклих безвісти досі невідома, однак на допомогу вже залучили тисячі солдатів. Влада Каталонії сьогодні попередила про дощі у Барселоні та ще одному регіоні. Місцевим жителям наполегливо радять уникати подорожей і триматися подалі від води. Вулиці Барселони вже заливає. Через затоплення в міжнародному аеропорту скасували десятки рейсів. Окрім того, скасована і гонка у Валенсії через руйнування траси. Заливає країну з минулого тижня. Це і стало причиною смертоносних затоплень.